Психологічний театр сильних та незалежних жінок. Сцена перша. Я все йому віддаю, я багато чого роблю, я виснажуюся і, і, і дуже чекаю, що він це оцінить. Він скаже: ти молодець, ти така класна. І дасть тобі те, що ти, що ти очікуєш. Але він мовчить, як риба об льод. Нічого він не каже, тому що він до цього звикає, що ти тащиш, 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 а потім що відбувається? Ти хочеш, щоб він тобі допоміг, він повинен здогадатися, він цього зробити не може, і ти копиш образу, образу, злість, роздратування, і тільки щось він робить не то, а ти вже переповнений, ти ж копиш, копиш, ти ж повинна кудись воно вилити. І ти взриваєшся. І це єдиний легітимний спосіб говорити все, що ти про нього думаєш. Це спосіб висловити усю агресію, усю злість, всю образу на нього. Просто виливаєш. Замість того, щоб прийти до нього, сказати: чоловіче, ми з тобою партнери, мені важко, я вкрай втомлена, подивися на мене, я не відпочивала вже багато часу. Ну і ви можете продовжувати те, що вас дійсно наболіло, говорити про свої потреби. І я не знаю, чому жінки не хочуть говорити і бути, відчувати себе вразливими, тому що це єдине, ну це істина твоя, твоя вразливість – це істина, і про неї хочеться на неї відізватися. Тому що коли ти маніпулюєш образи та що тому подібне, воно не працює так, як ти можеш сказати із, е, зі свого серця, що я ображена на тебе, тому що я відчуваю себе некомфортно, що я стільки всього роблю. Ось так, це перша сцена. Йдемо далі.